Шикарний ендометрій, роблю на згадку нам фото і вам, і нам, тому що він такий, що можна показувати студентам. Чудовий. Кіст немає, ніяких протипоказань для переносу немає. 32 на 17 правий. І лівий теж чудовий. Він менше трошки розміром, але він не визиває ніяких сумлінь для того, щоб вам віддати вашу дитинку.
Зараз я знаходжуся в палаті. Перед переносом було зроблено УЗІ. На УЗІ лікар похвалив мене, сказала, що все добре. Ендометрій чудовий, будемо надіятися на позитивний результат. До переносу ми готувалися декілька місяців. Після пункції я ще робила таку процедуру, як гістероскопія. Після даної процедури було підтверджено мій діагноз – це хронічний ендометрит. Я лікувалася, і ми з лікарем досягли того результату, бажаного результату, який має бути для успішного переносу. Ми надіємося, що він буде успішним. До мене зараз зайде мій лікар, покличе мене до операційної. Я надіюся, що зустрінуся з майбутньою вже дитинкою. Ну і тримайте за нас кулачки.
Добрий день. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Мурза Кароліна Ігорівна.
Ваш ембріончик гарно розморозився, так що вам удачі.
Дякую.
Ви готові стати мамою?
Да.
Чудово. Будь ласка,
Мурза Кароліна, один ембріончик.
сприжиш чуть-чуть. О. А зараз ви побачите ярку зірочку таку біленьку. Це наш майбутній хлопчик або дівчинка. Переніс ембріону пройшов легко. Ви дуже добре підготувались, розслабились і зараз вам покажемо вашу вагітність.
Угу.
Ваш масік дуже гарний.